Выжженная земля, як вони люблять казати, не осталось ні одного дому, не залишилося. Крім нашої на той час мікробази, вона впала останньою. Ні любві, ні тоски, ні жалості. Взагалі, наче я, блін, ну, граюсь в Call of Duty. Адреналін, азарт, ось що в мене було, коли ми їх гасили. Ха-ха-ха, давай, давай! Такое чувство, ніби мені тридцатка вже, я вже сижу і все в этой жизни понял. Так, как будто проживаю на мільйонах таких же планет, як тут відосики є. Треба, ну, кожним днем жити та радуватися, що ти відкрив очі, встав, руки на ноги на місці, що ти дихаєш, що в тебе мама жива. Ну, треба радіти такому. Мене звати Євген, на псевдо Грач, я боєць Збройних сил України.
Як для тебе почалося повномасштабне російське вторгнення?
Вже за 2 неділі до початку нас дуже почали кріпити. Ми вже спали в броні, в розгрузці, в усьому. І це було о 4-й годині. Мене буде дядько Парус, це мій колега, скажімо так, і каже: все, Грач, вставай, почалась війна. Ми всі стали, там каву робимо, вже перші мінометні обстріли почались, ще ну, не звикли до цього, не звикли до цього. Перші штурми почались російські.
В ту ніч.
Десь через тиждень вони намагалися полізти, але дуже, ну, дуже отримали по зубах, і їх ще не було чутно майже десь 3-4 місяці.
А ось ти зранку дізнався, що на Київ і по всіх інших регіонах полетіли ракети, поїхали танки. Яка твоя реакція була?
Це було ожидаемо, ну, я подзвонив мамі, одразу сказав, що не хвилюйся, що все буде добре, що, ну, їм всім кришка буде, тому що, ну, ми вдома, я вдома, і ми будемо за наших рвати. От, так що, ну, ми були готові. Так, трошки було незрозуміло, як це буде далі розвиватись, але у нас був чіткий план, що ми будемо стояти, намагатися максимально їх покришити. І, ну, якось так і було.
З чим довелося от в селищі Піски, так, під Донецьком, з чим вперше довелося зіштовхнутися з Якою зброєю на вас пішли росіяни?
А арта. Дуже, дуже багато арти, міномети, ну, ця ж, як вони, выжженная земля, як вони люблять казати. Кріпили всі, всі будівлі. Не осталось ні одного дому, не залишилося. Крім нашої на той час мікробази, вона впала останньою. Да. Ми вже вирили бліндаж, ми таскали дерева, ну, всі гуртом працювали. І ще довго там побули, але, ну, приспособились і почали по ним працювати. Вели розвідку, знаходили їх, також наводили наші засоби. Ну, і потроху-потроху їх стримували.
А коли пригадуєш оці моменти, коли почалися перші так, піхотні штурми вашого селища, позиції, де ви утримували, розкажи про них.
Потно. Було потно. Як і кажуть, що орда лізли, і ти їх вбиваєш, вбиваєш, а вони лізуть і лізуть. Ми наводили міномет, це було десь 7 ранку, у нас тоді був, ну, один ствол був. 15 чоловік покрошили. Через 2 години знову приходять. Знову, де ви беретесь взагалі? Ну, то есть, чухав башню, не розумів, де стільки, блін, їх є. На своїх вони забивали, як тряпки їх відтаскували, десь, ну, як непотріб. І коли ми їх лупашили, от як от кажуть, ну, як кажуть, ні любві, ні тоски, ні жалості. Взагалі, ну, наче я, блін, ну, граюсь в Call of Duty та просто, ну, адреналін, азарт, ось що в мене було, коли ми їх гасили.
Доводилось знищувати в той момент в селищі Піски російську техніку?
Ганялись, ганялись, підбивали декілька там, ну, бетерів, бех, але, ну, на танчики так і не змогли підхреначити, тому що вони, ну, тільки поки ми чехли соберемо, вони вже фук і уїжджали. Але все одно були хлопці стугністи, джавелінщики, які дуже добре справлялися з технікою. В цілому піхоту. Піхоту, такі там легкові, грузові автомобілі, таке ми похреначили дуже добряче.
А що для тебе взагалі була, от, що тобі дала, як бійцю Збройних сил України, оборона селища Піски? От як вдалося витримати ці такі моральні навантаження?
Я зрозумів, що ми, наша армія, наші хлопці можуть все. Що скільки б їх там не було, яке б у них було там озброєння. Головне, це, ну, наш дух, як ми з цим справлялися. Да, у нас там чогось нам не хватало. Але, ну, всі з юморком брались та робили це. Я зрозумів, що якщо ми це маленьке селище дуже довго, ну, утримували, і вони далі нього не присунулися, тому що огрібли наші зрозуміли, як робити так, щоб вони огрібали. О, і вони вже менше почали кидати ну, піхоту, менше техніки, тому що там, ну, там цілий музей. Там цілий музей розбитої техніки. Я ж кажу, цигані там, мабуть, нормально, ну, нафармили в деньжат. <laughs> Ну, коротше, да, якось так. А я зрозумів, що ми все зможемо. І їм, ну, їм дупа, коротше, прийде цілковита дупа.
Ти зараз розказуєш так, як це весело, драйвово, так, а невже ні разу не було страшно?
Ну, як кажу, казав Парус, ну, не боїться тільки сумасшедший. Було страшно, але я ж кажу, нас лупить танчик, ми сидимо в ПТУхі, нас лупить танчик, і я розумію, що да, ось осколки, ось нас розбирають потроху, але я сиджу з другом, ну, з м'ятою сиджу, і він мені, та, все нормально, прикольно, нормально, смотри. Ну, і, ну, я розумів, що я не один, що ми справимось, що, ну, все буде класно. Я ж кажу, що, ну, і віра, звісно, є віра, коли, ну, атеїстів в окопах не буває, сидиш там про себе, блін, боже, нехай там у мене цей снаряд, нехай там, ну, все буде добре. І тільки коли є там хвилина часу, щоб змінити позицію, ти її використовуєш і тікаєш. Я пам'ятаю, літо, жара, ти ходиш, фу, ну тяжко в цій футболці, з всіми, ну, з цією штукою всією. І тільки коли тебе починають кріпити, ти біжиш 2 кілометри, 3 кілометри з усім, з сумками, з автоматами, з коптерами. І ти не відчуваєш, що ті 2-3 кілометри ти просто тулиш, як сайгак, я ж кажу, щоб, ну, щоб спасти свою життя, перегрупуватися та дати по зубах, ну, цим оркам. Ну, згадується, звичайно, з усмішкою все це. Ха-ха-ха, давай, давай!
Ти так зараз, кажу, драйвово розповідаєш, а чим ти займався до війни?
Ну, до війни я вчився, і коли в мене був вільний час, я ходив на тренування з ММА, до речі, до клубу «Вітязь». Угу. Так, і, ну, якось так сталося, що я не знав ще, що я буду, ну, в армії, але життя мене готувало до цього, тобто, ну, там, як закалявся дух мій, якось все. Так, я був забув, в Азові, але ну, там, не в полку, а там люди ходили, ми на акції, на всякі акції ходили, так. І це трошки мене готувало, що я ще наприкінці третього курсу задумався, блін, а не піти б мені там до Азову. От, але мати сказала, ну довчись вже, та і підеш. Ну так сталося, що я довчився і пішов до армії.
А скажи, ось початок війни у 2014 році, ти пам'ятаєш його?
Так пам'ятаю, мені було 15 років мені було.
Як ти його зустрів? От емоції, які твої були вже, що зрозуміло, що війна це війна з Росією.
Ні, не було зрозуміло.
В той момент це не розумієш.
Ні, я ж східняк, нам взагалі ще це трошки якось, ну, дивненько було, коли ти йдеш у туалет, чи там по воду виходиш, а тягачі тягнуть техніку, там хлопці ще погано були одіті, ще їх спортивки дешеві, да, там, ну, там, виносили їм якусь там консервацію, тому що розуміли, що це, ну, там, зима, холодно було. Таке, але не розумілось, як воно. Воно і, ну, коли я приїхав до Дніпра вчитися, мене питали люди, я там гуляв, ну, з хлопцями, там, дівчатами, питали, а що у вас там на Донбасі війна була? Я шокований, я кажу, що ну, в смислі була, кажу, вона і є. Говорю, кожен день, ну, гибнуть мирні, воєнні гибнуть. Ну, це така шок. Я був шокований, що там людям все одно взагалі було. Ну, не хочеться, щоб зараз така ситуація ж повторилася. От, ну, вчора дивився новини, дивлюсь, що в Одесі вийшли, щось там протестують, що світло в них виключають. Блін, ну, київляні дуже круті, вони побачили, як це було Буча, Ірпінь, побачили, що таке Росія, що таке російська армія. І вони сидять тиждень без світла, але ніхто не виходить, не каже,
Ті ж одесити те ж саме побачили, ті ж самі ракети.
так, але виходять і ще, типу, дайте нам світ, у нас 4 дня нет світа. Друзі, війна в країні, війна в країні. Треба щось оцифровувати трішки, розуміти, що, ну, прокріпитися там тиждень чи два, купіть павербанку собі, зарядіть телефон. Ну, що як не знаю, ну, не подобається це мені. Тут сидиш, тут ні світла нема, інколи ні води, блін. І все одне ти, ну, мені 23.
А скільки тобі років? 23 роки.
23 роки, так. 3 роки я в армії.
А багато твоїх однолітків воює?
Так, що мене дуже здивувало, ну, коли почалась повномасштабка, дуже-дуже багато моїх товаришів пішло в армію. Так, є ті, хто поїхав за кордон ще там за 2-3 місяці до початку війни, може, щось знали, <laughs> біс його зна. Так, але, ну, є в мене найкращий друг, він коли почалось, він доїхав до Запоріжжя на автобусі, з Запоріжжя пішком йшов до Маріуполя. До Маріуполя у нього загинув отчим на Азовсталі на верхніх етажах, а сам він попав у полон і ще зараз досі знаходиться у полоні. Він дзвонив мені після того, що в Оленівці сталося, і сказав, що, ну, брате, я живий, я живий, і, ну, колись нас повинні повернути. Ну, чекаю дуже, це мій... Я навіть йому, ну, купив коін, на коїні намальований Маріуполь, то написано, якщо, ну, там все плохо і ніби лопнуло як хрусталь, просто вспомни слова Азовсталь. От, я думаю, він коли приїде, я йому подарю. І, ми обіймемося, і ми скажемо друг другу, боже, це яка це була жопа? Ну, фух, такі, знаєш, ну, дуже мрію, щоб він повернувся живий та цілий.
Хто тебе підтримує ось поза фронтом?
Поза фронтом дуже багато старих друзів, ну, в місті, де я народився, вони допомагали мені і там з деякими там, ну, там на каску там допомагали мені, на цю людську, ну, як понтову, скажімо так, да. От, підтримують, завжди пишуть, що потрібно. Я кажу, та друзі, в мене все є, ну, що просіть, якщо все є. Я кажу, в мене все є, дякую, там, пишуть, там, красавці, там, ну, робіть. Ось, там, на зустрічі зовуть, але я кажу, що ну, зараз я не можу, а після війни обов'язково там сядемо десь там, в кафешці поїмо, там, вип'ємо за перемогу, щоб, ну, дуже багато людей.
Ось ти загартований війною, так? Ти говориш впевнено про те, що перемога буде наша. А як гартується оця сталь? Як загартовується взагалі український воїн?
Під запахом пороху, землі, матюків, жартів та, по-перше, побратимів. Ну, підтримка побратимів – це все. Коли ти сидиш і думаєш, все, ну, це вже, та, спокойся, братан, все буде нормально, там, чи, все буде добре. Хлопці тут у нас різні, там, я ж кажу, приходить воно якось з часом, становишся, ну, спокійніше. На 23 я тут, ну, не дарма в армії на війні рік за три раховують. Ну, таке чувство, ніби мені тридцятка вже, я вже сижу і все в этой жизни понял. Так, как будто проживаю на мільйонах таких же планет, як тут відосики є. Ну, якось так, що я вже навіть домой приїжджаю, ну, там, коли там був деньок-два. Такі ходжу весь як дядько вже, знаєш, там. А ну, однолітки не такі, вони там ще щось там, у них якісь проблеми, такі незначущі взагалі для мене після всієї цієї. О, таке, коротше.
Що можеш от передати справді жителям України, так, які не цінять цих маленьких радощів, які мають, так, це, і страждають, от шукають чогось, маючи вже певний здобуток, певну стабільність?
Ну, це треба, як люди там вилазки роблять там у ліс, там з палатками. Приїздіть сюди, просто подивіться, там, зробіть собі кемпінг десь в полі, просто як хлопці живуть. Та ви поймете, що те, що у вас є світло, там хоч і не дуже часто, вода, водичка та можливість вийти просто в місто, побачити інших людей не в формі, а в нормальній одежі <laughs> побачити, це круто. І треба, ну, кожним днем жити та радуватися, що ти відкрив очі, встав, руки на ноги на місці.
Що, ну, що ти дихаєш, що в тебе мама жива. Ну, треба радіти такому, а не там, блін, от мне скучно, что мне сделать, пойду-ка я в клубе потанцую под Вова, там, лупи их всех, знаешь, да. То есть, ні, ну, треба відпочивати, треба. Я сам з удовольствием би зараз пішов би где-нибудь потанцював, ну, не час. Буде ще час, коли я так віджарю нормально, ну, і поїм, і нап'юся, і станцюю, і все буде бенч, але не зараз. Трішки треба потерпіти. Все буде.
Слава Україні!
Героям слава!